Добрий день, дорогі глядачі, в нас Міллє п'ятої серії. Е, рік невідомий, модель не дуже відома. Ну, коротше кажучи, ну, модель, як по мені, п'ятдесят п'ять десять. Щось мені так підказує просто. От, е, наклейка відірвана, бо ця машина з сервісу, з німецького, яку, куди її здали, коротше кажучи. От, е, що, давайте спробувати все вгадувати. А що хочу з цікавого показати. Тут кавомолка, як на дев'ятсот сімдесятій Нівоні. Це круто. А, там сам тримач верхнього жорнова з двох половинок отак зроблений. І захват. Жорнова у нас, в принципі, Арома Плюс, а сам захват зерен зроблений отакими нарізками, як пропелером. От, а, конструкція сучасна, прикольна, кавомолка дуже вдала. Гарно, що на п'ятій серії почали ставити таку. Давайте, є заварник від нього. одинадцяте шістнадцяте на заварнику написано. Сумнівно. Чому? Тому що ця кавомолка а, з дев'ятсот сімдесятої Нівони, і на перших машинах цієї серії я її не бачив. Є плата від машинки. Дивимося плату, і що нам пише? А оце вже правда. нуль четверте двадцять друге. О, оце вже норм. От в це я повірив. Кавомашина четвертий місяць двадцять другого року. Пробіг на вс... Ну, та... А я ж не запускав ще, чесно кажучи. От, запустимо, побачимо. Ну давайте, я буду вангувати і вангувати буду на п'ять тисяч чашок. А, давайте так, три-п'ять. А, не думаю, що більше. Жерновам а, капець, тому що потрапила волога. Дивіться ближче. Видно, сподіваюсь, буде. А, іржа. Якщо вона вже є а, в жорновах, то якось то і все. Так, наразі мию, роблю повне Т О. І будемо збирати, запускати, дивитись, як а, працює ця машина. Головне, що Остерфрізма концерн навіть п'яту серію Міллє ставить дорогі запчастини, бо кавомолка насправді а, від дев'ятсот сімдесятої коштує чи сто тридцять євро, чи щось таке, чи сто п'ятдесят. От. І тут який плюс? На Міллє завжди запчастини космос коштують, а кавомолку вже можна перекинути від дев'ятсот сімдесятої. Це так-то великий плюс. От. Давайте збираю і будемо тестувати. А, так, дивіться, отак виглядає повністю розібрана рама. А, зараз її мию. А, от, і, як тільки що і казав, трохи випередив е, события, так скажемо. Будемо збирати, тестувати. Загалом, дивіться, ця моделька знаходиться в лінійці А, Міліт Нівон Міля на дуже гарному місці насправді. От, дивлячись на всі ці технологічні напрацювання, які тут стоять, по суті, це як Мілі шостої серії в більш компактному корпусі, без, там, з іншим меню. От, але якщо ми рівняємо з Нівонами Мілітами, то тут стає набагато цікавіше, бо ця так-та модель має кру-, ну, круче кавомолку. Не сказати би, що вона крутезна. Подивимося на час, який дозволений працювати цій кавомолці. От, бо сама конструкція, да, від дорогої машини, але якщо вони задушать час, буде, ну, трохи не то саме, як дев'ятсот сімдесятий Нівоні, який час працювання кавомолки дозволений досить довгий. Але дивлячись те, що ця машина коштує десь тисячу євро, а хто у нас конкурент? А, частково Баріста по Нівонам вісімсот двадцять, то в цій машині сто відсотків місця є на ринку. От, якщо ви бажаєте Мілі, функціонал є, машина для дому, а, лате капучино, а, я думаю, там предзмачування все буде. То дуже гарний варіант, дуже цікавий. На вторинному ринку також цікавий. А, ще поки ціну не скажу, зберу все, заміню, тоді буде це зрозуміло. От. Але мені здається, теж ціновий діапазон цієї машинки буде прикольний. Дивлячись на те, що двадцять другий рік, і так то, а, хто це у нас? вісімсот двадцята Невон або Баріста Т. Ну, якщо повний аналог брати. Функціоналу і технічно. Цікаво. Наша кавомашинка зібрана. Перший запуск пройшов гарно. Давайте тестувати. Зробимо переналаштування еспресо, як, якщо так, то обираємо. Ага, це додаткові напої. М-м, а звичайні в нас де? Отут що? А, ні, це дві чашки одночасно. Окей, дивимося. Ага, вони оточки. Ну, німецький я вивчаю, але ще не дуже гарно. Давайте так, дивитись, що у нас тут є. Певний рістретто це. Ні, це в нас готування все ж таки. Додаткові напої на цьому сенсорі. А тоді, звичайні, ні, давайте логічно розсуждати. Натиснути і тримати, певно. Ну, подивимося. Подивимося, поки як ристретто вариться. Пробіг цієї машинки ще не глянув, то подвійно буде цікаво. Ну, четвертий місяць двадцятого року, то ми вже виявили. А, яка краса. Я ще кажу, що це як то Баріста Т, тільки в більш компактному блискучому корпусі. Так, давайте це зараз злию і спробуємо переналаштувати все ж еспресо. Я так думаю, натискаємо і тримаємо.
Чи вгадав я? Так, вгадав. Переналаштування онлайн. Цікаво, що... А, наче я так дивлюся, оце ім'я людини, яка для себе робила налаштування, то тут е, ця машина дозволяє на декількох людей програмувати всі напої. Це взагалі прикольно. Наче і бюджетна серія, а при тому налашту... Ой, яка краса. Так, дивимося. І коли нам стане для еспресо, ми натискаємо ОК. Стає. Чого вона нас не спитала міцність? Давайте так, зараз вімкну англійську мову і все стане набагато зрозуміліше. Ну, для мене так точно. Так, отак. Налаштування, шпрейхен. Або навіть, чи є тут українська? Давайте. Шукати рідну мову. Та тут тільки всіх багато, що українська точно повинна бути. І вона тут є. Дивимося, що ми тут можемо бачити. А, так, інші напої я поняв. А звичайні де? Дивіться, знайшов. Заходимо сюди, вибираємо параметр. І отут наші кавові напої. Ну, об'єм все ж онлайн буде налаштовуватись, як в усіх а, мілях. А, кількість меленої кави максимум, температура заварення максимум, попереднє змачування. Це супер. Передзмачування є. Зараз зробимо собі ще потужнішу. А, єдине, що об'єм порції напою. Тепер налаштуємо. Ага. А ото, що зверху було написано, то не ім'я власника, то було по-німецьки змінити. Отак, потроху вивчу німецьку. Зараз тепер у нас буде еспресо з попереднім заварюванням. Ну супер, як по мені, так ці моделі дуже вдалі. Тобто. І пробіг зараз вам покажу, щоб ми очі відкрили, що називається. Я тільки що глянув, ну так, вам буде цікаво. Можна ставити ставки, він великий або малий. Так, об'єм еспресо заданий. Супер. Дивимося пробіг. Після чого тестуємо капучинко. Чашечку вже змінив. Давайте дивимося пробіг. Він у нас в установці.
Інформація процесів приготування напоїв, всього кавових напоїв вісімсот двадцять п'ять. І я не думаю, що це неправда, бо дивлячись на те, як машинка внутрі виглядає, коли там а, трубочки, які йдуть до капучинатора червоного, яскравого червоного кольору, вони такі не бувають з часом. То такі, да, це правда, взагалі, крутяк. М, да. Єдине, що ця машина з заводу була сіра, я її корпуса замінив. От. То вона мені досталась трохи підрозібраною, ото і не дивно. Певно, щось, щось сталося в господарів з корпусом. Ну, таке буває. Не суть. Так, латешку дивимося, що у нас латешка нам скаже. Навіть давайте її перепрограмуємо. То теж параметр. Лате мак'ято. Кількість меленої кави давайте трохи більше все ж зробимо. Пу-пу-пу, пу-пу-пу. І об'єм порції напою обираємо програмування. Пішло. Дивимося. Так. Іде спочатку гаряче молоко, нам треба буде. Треба буде його зупинити, бо воно нам не треба. От. А далі йде піна. От якраз піна нам і гарно буде. О, тепер молочна піна пішла. От її можна повну чашку. До речі, бачите полосочку? Тут якісь нереальні об'єми можна запрограмувати цієї піни. От у нас буде повна чашка, і це тільки там третина в кращому випадку. Ну, от супер, що дозволяє Міллє. Ну, у мене просто в чашці закінчується. От. І буде, було б негарно, якби воно почало нам плюватися за того, що закінчилось молоко в нашій чашечці, з якої тягне. От. А так налаштую на повну таку чашку. І подивимося на це суперове лате від Міллє кавоварочки. Якщо є у вас можливість таку придбати нову, я вам заздрю. Класні машинки. Реально. Ну, гарнюче лате, тришарове, приємне до пиття. Якраз те, що треба. Що для дому ще треба? Гарна кавомашинка, яка гарно зварить каву. А, дивіться, яка краса. Дайте ближче. Насолодимося цим неповторним процесом осідання кави у молоці.
Ну і, звичайно, при вимиканні в нас попросить промивку. А, так, ця машинка у нас четвертий місяць двадцять другого року, коштувати вона буде тринадцять шістсот. Та й вже коштує. Якщо цікаво, звертайтесь, так то з нею все окей. Залишилось дозбирати. А так, дякую за увагу, до побачення.